Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про інструменти безпеки. Під час гри інколи виникають ситуації, коли один або кілька гравців, і навіть ведучий, відчувають стрес, дискомфорт або просто не отримують задоволення. Для ведучого важливо знати, де пролягають особисті кордони кожного гравця. Якщо хтось засмучений певним містом у грі, то негативний настрій може поширитись на і на інших гравців, або навіть призвести до розпаду групи. Розв'язати подібні проблеми допоможуть інструменти безпеки. Вони забезпечують простий спосіб налагодити контакт, дізнатися межі один одного і допоможуть орієнтуватися в складних ситуаціях. Важливо пам'ятати, що інструменти безпеки створені, щоб отримати більше задоволення від гри для всіх. Типи інструментів безпеки. Перший. Нульова сесія. У рольових іграх нульова сесія еквівалентна співбесіді. Це один з найкорисніших інструментів безпеки, оскільки він дає змогу гравцям розповісти, чого вони очікують від кампанії та в яку гру вони насправді хочуть грати. Переваги нульової сесії – це ведучий здатен краще підготувати сюжет, який відповідатиме очікуванням гравців. Учасники гри спільними зусиллями створюють персонажів або команду героїв. Гравці отримують чудову можливість представити себе. Нульова сесія може відбутися в будь-який момент кампанії, але найкраще її проводити перед початком пригоди. Інструмент також чудово підходить для створення справді згуртованої групи пригодників і допоможе ведучому гармонійно представити героїв у своєму світі. Другий. Політика відчинених дверей. Це означає, що гравці можуть покинути стіл або гру без осуду, якщо це не руйнує кампанію. Використовуючи політику відчинених дверей, краще переконатися, що гравці точно розуміють її значення. За одними столами це може означати «не соромтеся покинути гру будь-коли, з будь-якої причини без пояснення», тоді як за іншими це трактується як «повідомте, коли ви відчуєте себе незручно». Третій інструмент – Ікс-картка. Ікс-картка – один з найпростіших і найпопулярніших інструментів безпеки. Це буквально картка з великою літерою X, яка розміщується на столі в доступі для всіх гравців. Якщо хтось під час гри почувається незручно, йому достатньо торкнутися картки або взяти її в руку. Одразу після цього ведучий та інші гравці мусять негайно змінити сцену, перейшовши на нову або змінивши те, що відбувається у цій. Гравця, який активує Ікс-картку, ніколи не треба допитувати про його міркування, і гра має продовжуватися у звичайному режимі. Ікс-картка розроблена Джоном Ставропулосом. Четвертий інструмент – віковий рейтинг. Іншим популярним інструментом безпеки є адаптація сеттингу, яка включає впровадження вікових рейтингів, як у фільмах. Гравець, який очікує гри з рейтингом вісімнадцять плюс, швидше за все захоче грати в зовсім інші сценарії, ніж гравець, який очікує для своєї гри рейтинг вісім плюс чи тринадцять плюс.
Віковий рейтинг бере до уваги вікову придатність гри, а не рівень складності. Гра з рейтингом шість плюс не матиме невідповідного контенту, але інколи може бути важкою для засвоєння молодшими дітьми. І навпаки, є ігри вісімнадцять плюс, у які дуже легко грати, але вони містять елементи, які роблять їх несприйнятними для молодшої аудиторії. П'ятий інструмент – підсумкова бесіда. Цей інструмент дає групі можливість обговорити гру під кінець зустрічі. Подібна бесіда дає змогу уточнити певну інформацію, вказати на проблемний контент або навіть обговорити поведінку гравців. Хоча підсумкова бесіда не обов'язково має бути суто позитивною, вона має бути сприятливою подією, під час якої гравці можуть відчувати себе комфортно і обговорити проблеми, які могли виникнути під час гри. Шостий інструмент – кордони та зони. Найефективніший метод з'ясування особистих уподобань і заборонених тем – це визначення кордонів і зон для кожного гравця перед початком гри чи кампанії. Кордони – це жорсткі обмеження для гравця, і їх треба виключити з гри без запитань. Зони часто є м'якшими кордонами, з якими гравцеві може бути зручно мати справу в грі, якщо вони не мають детального опису. Найпоширеніший спосіб використання цього інструменту – попросити гравців заповнити анкету, позначивши різні елементи гри як кордон, зону або як дозволений контент. Ведучий ніколи не сперечається з гравцем про те, що він вважає жорстким кордоном, а що зоною. Якщо кордони й зони, які встановлює гравець, будуть сильно заважати запланованій грі, напевно, така кампанія або навіть група не найкраще підходить для цього гравця. Сьомий інструмент – перемотування назад. Перемотування назад може бути використано, щоб допомогти комусь засвоїти інформацію, яку вони могли пропустити, або розв'язати проблему, яку не вдалося вирішити під час гри. Перемотування назад також можна використовувати для перемотування назад цілих сцен, після чого перемотаний вміст більше не вважається канонічним, і група створює нову історію. Восьмий інструмент – перемотування вперед. Швидке перемотування вперед можна здійснити, коли сцена досягла логічного завершення або гравець хоче пропустити складний вміст. Інструмент зазвичай використовується для завершення сцени чи сутички або для більших епізодів, коли це необхідно та дозволено ведучим. Дев'ятий інструмент – пауза. Паузу можна взяти, коли гравцеві потрібна хвилина, щоб опрацювати складний контент або відпочити від напруженої сцени. Рано чи пізно, незалежно від того, наскільки доцільно були використані інструменти безпеки, щось неприємне станеться. Гравці не завжди ладнають, персонажі не завжди працюють разом, а ведучий не завжди має відповіді на всі запитання. Якщо проблема порівняно невелика, ведучий може спробувати підійти до іншого гравця приватно і обговорити те, що сталося. У випадку більш серйозних або тривожних проблем ведучий мусить узяти контроль посередника в групових обговореннях з метою розв'язати проблеми так, щоб ніхто не залишився ображений. Коли маєте справу з такими ситуаціями, важливо пам'ятати, що гравці просто люди. Але це не точно.
Дякую всім за увагу. Поважайте себе і оточуючих. І грайте так, щоб усі за столом отримували задоволення. Якщо вам сподобалося це відео, то я ввічливо попрошу вас поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А якщо раптом ви маєте бажання підтримати мою творчість, під відео є всі необхідні посилання на монобанку та сервіс BuyMeACoffee. Мирного вам неба!